Воскресіння Христове. Христос Воскрес із мертвих смертю смерть подолав, І тим, що в гробах життя дарував. Христос Воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос Воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. Першу книгу я написав Теофіле про все, що Ісус робив та про що навчав від початку, аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом накази апостолам, яких вибрав, Він показав їм себе також у численних доказах, живив після своїх страстей, являючись їм сорок день і розповідаючи про Царство Боже. І коли був разом з ними за столом, він наказав їм Єрусалиму не кидати, але чекати обітниці Отця, яку ви від мене чули, бо Іван хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох днях Духом Святим. Отож, зійшовшися, вони питали його: Господи, чи цього часу відбудуєш царство Ізраїля? Він відповів їм. Не ваша справа знати час і пору, що Отець призначив у своїй владі, та ви приймете силу Духа Святого, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій юдеї та Самарії і аж по край землі. Коментар будете моїми свідками. Дорогі мої. Цілковито все, що стосується в буті людства, в житті кожного з нас, стається тому, що Бог любить кожну людину. Так і у події Воскресіння Господь прагне добра кожній людині, хоче, щоб ми стали учасниками життя вічного. Однак Він. Не тільки прагне, щоб ми були учасниками життя вічного, але й щоб були свідками цього вічного життя для інших людей тут на землі. Усе ми остаточно маємо бути одні для одних свідками Бога. Кожен із нас час до часу переживає трудні хвилі, але ми маємо одні одних підтримувати і вказувати шлях до вічності. Наше покликання свідчити про Бога, про Воскреслого Ісуса Христа для кожної людини, яку Господь посилає у житті кожного з нас. Від Івана святого Євангелія читання. Споконвіку було слово, і з богом було слово, і слово було Бог, з Богом, воно було споконвіку, Ним постало все. І ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. Світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. То було справжнє світло, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його, прийшло до своїх, і свої не прийняли Його. Котрий його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати. Тим, що увірують в ім'я Його, які не з крови, ні з цілесного бажання, ні з волі людської, а від Бога народилися. слово сталося тілом і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного відця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив. Той, що йде за мною, існував переді мною, був раніше за мене. З Його повноти ми усі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєві, благодать, же та істина прийшла через Ісуса Христа. Коментар. Дорогі мої, в часі Воскресіння ми завершуємо спів. Воскресного тропаря словами, і нам дарував життя вічне. Ці слова повторюємо з року в рік. Але чи ми насправді увіримо те, що Господь нам дарував життя вічне? Що воно, що воно вже подароване? Воно вже є цілковито наше? І тепер цей дар. Вічного життя ми маємо лише прийняти і ним жити. Якщо ми цього не робимо, то, напевно, головна причина в тому, що ми надто перейняті нашими земними справами, проблемами, бажаннями, пошуками, здобутками, що ми цілковито не усвідомлюємо собі того, що маємо найважливіший дар, який на нас чекає життя вічне. Вічне життя це не лише той момент, який настає після смерті, кожна мить життя, а особливо молитва і читання Євангелія це наша зустріч з Богом, кожне святе причастя це початок вічного життя, початок Царства Божого. І наша біда в тому, що ми цього не усвідомлюємо. Коли ж ми усвідомимо то здобудемо здатність ставати учасниками Божого царства, не тільки в молитві, чи в таїнствах церкви, ставатимемо причасниками цього життя вічного, кожної миті нашого життя. Якщо ми навчимося зустрічатися з Богом, то крок за кроком стаємо причасниками цієї вічності, яка на всіх чекає і якою Бог нас Обдарував. Людині, дорогі мої, властиво, шукати витоки, витоки власної історії, початки великих малих справ. Людина шукає не лише попереду у майбутньому, але і інтуїтивно відчуває, що щось важливе для сенсу людського життя ховається вдалеко та забутому минулому. Те, що було споконвіку, раніше за історію, раніше за самий час, Боже слово, слово, яке було споконвіку, логос, Божий син, що у ньому і не усе створено. В грецькій мові Логос – щось значно більше, ніж просто слово, це також заміст, вчення, сенс. Це все виповнюється у Христі. В День Воскресіння Христос не просто постає перед нами, як епічний герой чи благодійник, Він є Господом, в якому у повноті можемо віднайти сенс свого життя. У Воскресінні ми ба, ніби починаємо нове життя. Церква через Євангельський уривок нагадує про присутність Христа на землі. То було справжнє світло, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Світ не пізнав Христа у Його простоті, скромності, любові і правді. Але смерть і Воскресіння краще за будь-які переконання засвідчили Його слова. По воскресінні юдеї дістали нову нагоду повірити у Христа через свідчення апостолів. Ти також маєш цю нагоду. Кожен з нас запрошений щораз більше уходити у світло пізнання Божої любові. Євангелист Іван є свідком, котрий хоче, щоб кожна людина осягнула дар спасіння у Христі, торкнулася благодаті та істини, котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що увірують ім'я Його. Ми не вибирали в якій сім'ї, коли і за яких обставин народитися. Проте через заслугу Христа маємо свободу обирати, чи народитися нам від Бога, чи ні. Отець Небесний послав Його з місією порятунку для тебе, для кожного з нас, Бог завжди прагнув притягнути нас до себе, щоб обдарувати ласками небесного спадкоємства. Як своїх улюблених дітей. Сьогодні можеш це прийняти з новою радістю, свідомістю і глибиною. У найвищому захоплені, нам, буває, перехоплює дух, і ми втрачаємо дар слова, а повноапаки радість пробуджує серце і уста гучної просла. А в душі народжується пісня Я кажу, каже: так хочеться співати, якими б сьогодні не були твої обставини життя. Пам'ятай, Христос воскрес, нехай споглядання чуда воскресіння дає тобі надію і світло, щоби побачити сенс всього божими очима. Пасха, дорогі мої, є найбільшим торжеством Християн, бо це свято перемоги добра над злом, життя над смертю, воскреснувши з мертвих, повернувшись до життя, Ісус Христос засвідчив цим свою перемогу над силами смерті, темряви, зла. А що є основою цієї перемоги, це, звичайно, Божа любов. Тому свято Воскресіння. Це торжество перемоги Божої любові над силами зла, бо основою істоти Ісуса Христа і Його божественної сили є любов, і все, що Христос творить, чинить силою своєї любові. Саме з любові до нас, Ісус прийшов у цей світ і прийняв людське тіло, з любові до нас прийняв страждання і смерть на Христі, і з любові до нас він воскрес третього дня, щоб ми воскресли разом з Ним до нового вічного життя, коли наша душа буває прибита якимось горем, знеможена життєвими випробуваннями, перегинічена каменем терпіння, любов доброї людини повертає нашій душі радість життя. Справжня любов має силу перемінити найбільший душевний смуток у велику радість свободи і волю день Воскресіння Христового. Один святий дорогі мої сказав наступне: якщо б Христос задля тебе тисячу разів помер і тисячу разів воскрес, то це нічого тобі не поможе. Якщо ти не помреш для гріха і не воскреснеш для любові, Саме любов, Божа любов має силу воскресити людську душу, умертвити навіть найбільшим, умертну найбільшим гріхом. чого людства стали причиною смерті Божого Сина. Та любов до людей воскресила Його до нового життя. Дорогі мої, від щирого серця вітаю вас з радісним святом. Великотним, Пасхою Христовою. хай непереможна Христова любов щедро наповнить кожного з вас невичерпною радістю, зігріє серце, наповнить силою тривати в його любові і щедро дарувати її всім людям, щоб ця Божа любов воскрешала людські серця до нового життя. Яке дарував нам Ісус Христос своїм славе з мертвих. Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий і будете моїми свідками в Єрусалимі та юдеї Самарії аж до краю землі. дінь 1:8. Так закінчується сьогоднішнє святкове читання з Апостола, таке доручення дає і нам з вами Воскреслий Спаситель. Так, він визначає життєве завдання всякого християнина бути його швідком аж до краю землі. І кожного з нас нас здоганяє це питання, як свідчити, що і як казати світу, що забув про Бога, якими словами сповістити людям, які втратили надію про те, що витри Богу всяку сльозу. Откровення 7:17. Сьогоднішня святка, свята і святкова ніч, наскрізь пронизана радісним світлом, яке в темряві швітить, Івана 1:5, дає кожному з нас приголомшливий образ такого свідоцтва. Ті, хто живе через дві тисячі років після тих, хто на власні очі бачив Воскреслого Господа, ніколи не ступали по щоті землі. Нині з триумфуючою переконаністю засвідчують місту і світу те, чого, хоч і не бачили тілесні очі їхні, проте з приголомшливою ясністю відкрилося усім, хто перебуває у храмі, Христос Воскрес. Так обіцяний нам Дух Святий, який дише, де хоче, Івана 3:8 своїм священним диханням торкнувся і наших грішних сердець. Стало ще й з нами те приголомшливе прозріння, про яке Лука і Клео показали один одному, повертаючись в Єрусалим. Чи ж не палало в нас серце наше, коли Він говорив нам у дорозі і коли пояснював нам Писання? Луке 24:32 У цю святу ніч палає й наше серце, нині нас переповнює радість, що сьогодні навіть самих хитких. Самих нетвердих твердих у вірі покидають їх звичайні спокуси невіри, бо, як писав Коринф апостол Павло ось тепер час приятливий, ось тепер день спасіння, 2. Коринтян 6.2. Приголомшеною душею і здивованими очима ми дійсно бачимо, як серед нічного мороку світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Іван 1,5 Єдиними устами, єдиним серцем ми радісно сповідуємо, що воістину Христос воскрес, істині світла, чаючого в пітьмі, істинність Воскресіння пречистої плоті нашого Спасителя сьогодні стають нам, як ніколи, очевидними і достовірними. І ось це знання. Що відкрилося нам цю радість про Господа Воскреслого нам належить пронести від сьогоднішнього світлого Воскресіння Христового, по-перше, через своє життя, через належний нам простір і час, щоб і цей час і цей простір виявилися наповненими пасхальною радістю, впевненістю невидимому. З щасливим переконанням у свідомості нашого життя. А по-друге, цю пасхальну радість, виконуючи доручення церкви, про яке і каже сьогоднішнє апостольське послання, нам необхідно донести до кожного, хто зустрінеться нам на нашому життєвому шляху. Бо світло істинне, що освітлює кожну людину, яка приходить на світ. Іван 1.9 може діяти в цьому світі не інакше, як через іншу людину. Бог потребує благовісника, Бог потребує мене і тебе, Він потребує нас, тому і каже всім, хто хоче його чути, отже йдіть і навчіть всі народи. Матея 28,19. І якщо про те, що Бог створив світ, може свідчити каміння і билинки, метелики і квіти. Звірі, польові птахи небесні, і якщо не видимі, Його вічна сила, Його й Божество і створіння світу через розглядання творіння видимі, римлян 1.20, і тому, якби і не потребують інших доказів, то про воскресіння з мертвих можуть достовірно і переконливо говорити тільки віруючі і люблячі в уста людини. Тому і просить Господь своїх учнів і апостолів бути його свідками аж до краю землі. Тобто навіть до тих її меж, куди не може вже простягати ще проповідь про Воскресло, бо там, за краєм землі, у пітьмі непроглядні немає вже більше нікого, хто міг би почути і прийняти проповідь про вічне життя, бо там вічна смерть. Але тут, на землі серед людей, серед торжествуючого життя, легкий тягар, проповіді про Воскресіння Господь поклав на нас грішних, грішних, але тих, хто все-таки осмілився назватися його учнями. І тепер тільки від нас залежить, чи буде заражений скепсисом світ і садиським задоволенням розколупувати рани гріха. Що гноється в наших душах, чи замре зачаровано, споглядаючи чудову красу світла, що засяяло серед мороку, недільної ночі і похмурого склепу біля підніжжя Голгофти, від того, як нам вдасться зберегти в своїх душах сьогоднішню радість, залежатиме успішність або неуспішність нашої проповіді. Бо ми за словом нашого Спасителя сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то чим зробиш її соломи? Вона вже ні на що не придатна, хіба що викинутою геть на потоптання людям. Матея 5:13 Сяючи лик святого краще свідоцтво воскресіння нашого Спасителя, але ж і кожен з нас. Нехай не до кінця, нехай у свою міру, а все ж може нести цю благозвістку тому, хто поруч, тому, хто все ще сумнівається, тому, хто заблукав у похмурому лісі пристрасти і похоті своєї. Кожен з нас, хто переміг з самого себе, нехай у малому може осмілитися. Хоч одного разу в житті сказати тому, хто поруч. Радість моя, Христос воскрес. Амінь. Слава Ісусу Христу!